Вони їхали на завдання і в двох метрах прильот каба. Сказали, шансів у них не було. Вони згоріли.
Чернігівка Олена Мохонько розповідає, як загинув її чоловік. тридцятисемирічний Андрій Мохонько був начальником медичного пункту батальйону вісімдесят другої окремо десантно-штурмової бригади. За її словами, зв'язок з ним обірвався дванадцятого жовтня, а наступного дня їй повідомили, що він загинув.
Вони займались е, безпосередньо, ну, по-перше, це лікуванням хворих, ті, хто були в батальйоні, до нього зверталися, лікував. А по-друге, це перше, що їхнє було завдання, це евакуація з місця. На Запорізькому напрямку, під Волчанськом він був. І вони йшли в наступ на Курську область.
Андрій Мохонько родом з Михайла Коцюбинського. Дружина розповідає, вони познайомилися у дві тисячі четвертому році, коли разом вступили до медичного університету імені Богомольця у Києві. З того часу були разом.
Він був однокласником моєї подружки, ми разом з нею вступали до інституту, і вона нас познайомила. Він з сім'ї медиків, у нього мама лікарка, а батько був фельдшером. Це було кохання з першого погляду.
Під час навчання в університеті пара одружилася, в них народилося двоє синів, тому навчання доводилося поєднувати з батьківством, згадує Олена.
Це був такий складний період. Але Андрій в усьому допомагав, в усьому. Він займався дітьми, він вставав, годував, він міняв памперси.
Закінчивши університет, подружжя повернулося до Чернігова. Після інтернатури Олена почала працювати акушером-гінекологом у пологовому будинку, а Андрій – сімейним лікарем у другій міській лікарні. З дві тисячі дванадцятого року до дві тисячі дев'ятнадцятого Оксана Кальдяєва була його безпосереднім керівником. Вона пригадує, тоді йому дісталася чи не одна з найбільших дільниць у місті – мікрорайон Єськова.
Не дивлячись на те, що дільниця була доволі велика, населення було майже чотири тисячі при нормі до двох тисяч на населення на одного лікаря, жодного разу не було якихось висловлювань, що йому там важко чи щось його не задовольняє. Завжди брав якусь додаткову роботу, якщо були якісь ночні чергування чи святкові дні, то покластися на Андрія Володимировича можна було завжди.
Оксана Кальдяєва каже, що з дві тисячі чотирнадцятого року він проходив різноманітні курси з надання первинної допомоги та реанімації. У дві тисячі двадцять другому під час облоги Чернігова Андрій Мохонько разом з родиною залишився у місті. Ходив укриттями й домівками, консультував та лікував хворих, розповідає дружина.
Він ходив їх дивитися, ну, там, призначав декому ліки, тобто казав, що на, ми роздобули генератор, там треба було інгаляції дітям робити, він запрошував до нас, ми робили інгаляції. Ми жили в підвалі, я ходила на роботу,
Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року Андрій Мохонько отримав повістку та мобілізувався.
я до нього їздила в Запоріжжя, в Суми їздила це останній раз. Він приїжджав два рази. Один раз на десять днів, а один раз планувалось на десять, а викликали раніше.
Олена показує останні спільні фото з зустрічі в Сумах.
Це йому подобалось. Андрій жив роботою. Це було його покликання. Йому це дуже подобалось.
Олена Мохонько каже, чоловік піклувався про неї навіть коли був під Вовчанськом на Харківщині.
Він мені писав: ти щось їла сьогодні? Ну, я могла забути, що мені треба їсти. Кажу, ні, в мене немає часу, багато роботи зараз. У мене через годину була доставка. Він був для мене опорою, він був моїм другом, моїм коханням. Ми ділилися з ним не тільки буденні е, радощі, труднощі, але й справжнє глибоке кохання, яке зберігається в моєму серці назавжди.
двадцятого жовтня попрощатися з Андрієм Мохоньком до собору Святої Катерини прийшли рідні, друзі, побратими та колеги.
Андрій був душою компанії. Андрій був гарним, чуйним, добрим лікарем, якого любили пацієнти.
У нас була зустріч три місяці назад, двадцять років після школи. Мабуть, це була знакова подія, що ми тоді зустрілись, побачились. Мрія була одна – перемогти, вистояти, повернутися до родини, до сім'ї.
Наша родина всі лікувалася у нього, тому він був і друг, і наш лікар, і герой для нас, тому що він завжди приймав правильне рішення і піти захищати Україну. Також це його було рішення.
Поховали Андрія Мохонька на алеї Героїв на кладовищі у Ялівщині. В нього залишилося двоє синів. Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.